Серед найдорожчих цінностей для людини особливе місце посідає здоров'я. Як для кожної окремої людини, так і для нації загалом важко знайти іншу цінність, яка б мала настільки важливе значення у життєдіяльності особи та спільноти. Адже здоров'я є одним з найголовніших чинників, які впливають на розвиток людства. Відповідно до статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я, під здоров'ям розуміють стан повного фізичного, душевного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб і фізичних дефектів.
Все эти составляющие, они очень важны. Э, Нельзя быть физически здоровым, но если ты в депрессии, то мы не называем это уже здоровьем. Поэтому действительно человек э, существо комплексное, и подходить к вопросам здоровья нужно комплексно.
Визначення поняття здоров'я ВООЗ повністю співпадає з біблійним. Згідно Святого Письма, здоров'я людини є другою за значенням цінністю після її життя. Тіло людини Біблія називає храмом Духа Святого, відтак воно потребує дбайливого ставлення. Усвідомлення цієї відповідальності спонукає християн допомагати оточуючим зберегти й відновити здоров'я. Зокрема, адвентисти будують лікарні, де впроваджують передові методи лікування, відкривають медичні та реабілітаційні центри, профілактичні заклади й пропагують здоровий спосіб життя.
Бог максимально желает действовать через человека, через его разум. Поэтому Бог побуждает разум человека заботиться о теле. Поэтому в Ветхом Завете мы читаем целые главы о том, как народ Божий по заповедям Божьим переживал и о теле своем. И это давало им возможность иметь здоровье. Мы читаем, какие были долгожители в народе Божьем.
Перший санаторій, профілактичний оздоровчий заклад, адвентисти відкрили тисяча вісімсот шістдесят шостого року в Америці. Із тисяча дев'ятсот п'ятого року веде свою історію всесвітньо відомий медичний центр університету Лома Лінда в Каліфорнії. Головною метою адвентистських закладів медичного спрямування, які діють у всьому світі, є відновлення фізичного, розумового, соціального й духовного здоров'я людини, а також допомога в набутті навичок здорового способу життя.
Помогая людям исцеляться физически, мы помогаем им увидеть Христа.
Сьогодні в Україні функціонує близько десяти адвентистських медичних закладів і санаторіїв у різних регіонах. Нещодавно санаторій «Гармонія», що в Новомосковську біля Дніпра, відзначив ювілей – п'ять років з дня першої зміни. Відвідуючи «Гармонію», гості знайомляться з принципами здоров'я, а саме вживання достатньої кількості води, фізичні вправи, свіже повітря, відпочинок, сонячне світло, збалансоване харчування, відмова від шкідливих звичок і довіра Богу.
Я стала э, более здоровую пищу употреблять. Я здесь получила очень много информации. Мне очень нравятся здесь лекции врача.
Я здесь научилась многому, научилась пить воду, ходить, кушать, э, общаться, обниматься здесь научилась, потому что до этого я могла обнять только, ну, близкого человека. Вот у меня давление высокое или там сердце там так сильно стучит, я начинала ходить. Я себя чувствовала, ну, значительно лучше, я не могу сказать, что прямо, ну, идеально, да, но значительно лучше себя чувствовала, я могла спокойно лечь спать.
Якщо ви бажаєте дізнатися більше про принципи здорового способу життя чи відвідати один з санаторіїв або медичних центрів, телефонуйте за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Дніпровщина, Вісті Надії.